Чому поляки вийшли на протести проти Анджея Дуди? Як закон про розслідування впливу Росії на Польщу викликав шквал критики в бік влади? Які ризики цей закон несе для польської демократії та як він може вплинути на майбутні парламентські вибори в Польщі? Так, в цьому році у Польщі відбудуться парламентські вибори. Там дві палати парламенту і одночасно обиратимуть як депутатів Сейму, так і сенаторів Сенату. Конкретної дати виборів поки що не призначено, але традиційно це жовтень або листопад. І для Польщі це дуже важливі вибори. Хто отримає більшість депутатів Сейму, як правило, той і подає свого прем'єр-міністра, який формує склад уряду та затверджує його у президента республіки. І якщо все окей, то він призначає цього прем'єр-міністра та його уряд. Але щоб цей уряд приступив до виконання своїх обов'язків, необхідно отримати вотум довіри від Сейму, тобто презентувати свою програму і отримати на неї добро через голосування депутатів. Якщо обраний президентом прем'єр-міністр не має підтримки в парламенті, то повноваження призначити прем'єра та уряд відходять до Сейму Республіки. В цьому і важливість цих виборів. Хто отримав більшість у Сеймі, той і формує уряд. Функції президента в цьому питанні вони більш формальні – запропонувати, погодити та прийняти. З 2015 року більшість в польському Сеймі належить партії «Право і справедливість» та її партнерам по коаліції. Це партія братів Качинських, колишнього президента Леха Качинського та колишнього прем'єр-міністра Ярослава Качинського. Чинний президент Польщі Анджей Дуда та чинний прем'єр-міністр Матеуш Моравецький теж від цієї партії. На майбутніх виборах їх головна мета – втретє поспіль отримати більшість в законодавчій владі, що гарантує формування уряду. Президента ця партія вже переобрала у 2020 році, тому Анджей Дуда спокійно буде президентом до 2025 року. Про нього у мене на каналі вже є велике відео, раджу вам його обов'язково подивитись за нагадуванням в кутку екрану або за посиланням в описі під цим відео. Воно інформативне та дуже добре сформує ваше уявлення про людину, яка сьогодні є президентом Польщі. Друзі, не забувайте ставити вподобайки цьому відео та залишати свої коментарі. У вас це не відбере багато часу, а для невеликого каналу на YouTube це дуже позитивний вплив на поширення цього відео. Також, якщо ви досі не підписані на мій канал, я не бачу перешкод підписатись саме зараз. Мої відео інформативні та виходять регулярно. І я гарантую, що від мене в вашій стрічці рекомендацій не буде невиваженого контенту або спаму. Головним опонентом партії «Право і справедливість» на майбутніх парламентських виборах, як і в цілому польському політичному житті, є громадянська коаліція, лідером якої сьогодні є колишній очільник уряду Дональд Туск. Він очолив польський уряд після перемоги його партії на виборах у 2007 році.
Тоді вони отримали 209 місць у Сеймі та 60 місць у Сенаті. Але пізніше, у 2014 році, він пішов у європейську бюрократію та очолив там Раду Європи. Цю посаду сьогодні обіймає Шарль Мішель. Якщо вам цікаво, що це за інституція та які в неї повноваження, я запрошую вас подивитись моє відео про Європейський Союз, його створення, історію, здобутки, діяльність та інституції. Проте після своєї європейської каденції він повернувся в польський політичний процес і зараз плюс-мінус головний опозиціонер країни. Ну, на парламентських виборах так точно. І от польський Сейм за ініціативи партії «Право і справедливість» пропонує та приймає закон про створення Державної комісії з вивчення російського впливу на внутрішню безпеку Республіки Польща у період з 2007 року по 2022. Тобто за дивним збігом обставин, починаючи з 2007 року, з року, коли очільником польського уряду став Дональд Туск, а його партія отримала більшість у парламенті. При цьому минуючи часи, коли парламентська більшість була у партії «Право і справедливість», а головою уряду був Ярослав Качинський, який сьогодні є очільником партії ПІС і веде цю партію на парламентські вибори. Цей закон було прийнято Сеймом ще 14 квітня, але через місяць його відхилив Сенат. А погодження Сенату в цьому питанні необхідне. Там стверджують, що він порушує понад 20 положень Конституції Республіки Польща. І от тільки 26 травня Сейм Польської Республіки подолав вето Сенату, повторно проголосувавши за цей закон. Президент Анджей Дуда швидко підписав цей закон, і в контексті майбутніх парламентських виборів це виглядає дуже провокаційно. Я поясню, чому. Але перед цим нагадую, якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, є 4 способи. Одноразовий донат на банку Монобанку, спонсорство YouTube, платформи BuyMeACoffee та Патреон. Велика подяка тим, хто вже підтримує мій канал своїми донатами. Це мотивує на створення регулярного контенту. І, звісно, особиста подяка пану Микиті. Підписаний закон пропонує створення державної комісії, яка складається з 9 осіб, призначених Сеймом Польської Республіки. Кожна партія може подати свого представника, і потім прем'єр-міністр Матеуш Моравецький обере голову комісії з її складу. Ця комісія має на меті визначити, хто серед великого спектру державних службовців у період з 2007 року по 2022 рік був під впливом Росії та діяв на шкоду інтересам Польської Республіки. Закон зобов'язує майже кожний державний орган та кожне підприємство надавати на запит цієї комісії доступ до будь-якої інформації. В додаток комісія може звернутися до прокуратури з клопотанням про проведення обшуку або з клопотанням вилучення речей з метою забезпечення доказів у справі. Ще й працювати ця комісія зможе в режимі таємності. І головне, в результаті свого розслідування ця комісія може заборонити особі, яку визнають умовно агентом російського впливу, обіймати державні посади на строк до 10 років. Додам ще трохи контексту. Для партії «Право і справедливість» основним об'єктом критики є Дональд Туск, а основним методом критики – звинувачення на його адресу в лояльності до Росії, коли той був прем'єр-міністром Польщі. І якщо ця комісія почне свою роботу після погодження Конституційним судом 27 червня, то перші звіти можна очікувати вже у вересні, тобто напередодні парламентських виборів. А звертаючи увагу на обґрунтування цього закону про створення комісії, очевидно, хто буде першою ціллю розслідування. Це лідер опозиції Дональд Туск, за часів якого Польща серйозно поглибила свою співпрацю з російським «Газпромом». У 2010 році була підписана угода, яка, по-перше, збільшила обсяги поставок російського газу в Польщу, а по-друге, практично виключила ризики втрати «Газпромом» монополії на поставку газу в Європу трубопроводом Ямал-Європа, який проходить крізь Польщу. І навіть тоді, у 2010 році, ця угода з «Газпромом» дуже жорстоко критикувалась. А на стадії підготовки угоди проти неї ще встиг виступити президент Лех Качинський, який пізніше, за кілька місяців, загинув в авіакатастрофі під Смоленськом. І от контекст майбутніх виборів одразу дав привід для опозиції охрестити закон про створення цієї комісії як закон Туска, тобто закон, який має на меті створити перешкоди для лідера опозиції та його команди обіймати державні посади. Таке трактування закону мобілізувало опозицію та громадськість, які зібрались на антиурядові протести у Варшаві, на які, за різними оцінками, вийшло до 500 тисяч людей. Там виступив і сам Дональд Туск, очільник громадянської коаліції, а також там був і 79-річний Лех Валенса. Він колишній президент Польщі та лідер профспілкового руху «Солідарність», який ознаменував падіння комуністичного режиму у Польщі. Цей мітинг доволі чисельний, і деякі дійсно порівнюють його з протестами проти комуністичного режиму у 1980-х роках. В додачу і сам мітинг відбувся 4 червня в річницю парламентських виборів у Польщі 1989 року, на яких комуністична партія зазнала нищівної поразки. І громадянська коаліція Туска сподівається, що цей мітинг вселить оптимізм в польське суспільство напередодні загальних виборів восени. Крім польської опозиції, цей закон також занепокоїв і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. Речник Державного департаменту США заявив, що такий закон може бути використаний для блокування кандидатів опозиційних партій без належної процедури. У відносинах з Європейським Союзом цей закон – це ще одна глава у протистоянні Варшави та Брюсселю. Європейська комісія вже почала процедуру про порушення Польщею законодавства Європейського Союзу через прийняття цього закону і вимагає від Польщі роз'яснень протягом 21 дня. Ця напруга лише посилює тривалу суперечку щодо верховенства права в Польщі, в результаті якої Європейський Союз вже заморозив понад 35 мільярдів євро з фонду постковідного відновлення для економіки Польщі. Польський уряд спробував відповісти союзникам на їх зауваження, але цього було замало, а питань від партнерів ставало більше, бо прийнятий закон дійсно несе великі ризики. По-перше, це контекст. Приймати такий закон напередодні парламентських виборів означає створення проблем для демократичного процесу, і воно як мінімум дивно. По-друге, є принципи права. В державі існує розподіл влади на законодавчу, яка приймає закони, виконавчу, яка керує країною, і на судову, яка чинить судочинство. Комісія, яка створюється відповідно до дискусійного закону, підриває незалежність судової влади, бо фактично дублює її повноваження. Тобто тепер не тільки суди можуть виносити рішення та санкції, але і створена парламентом комісія. І заборона обіймати державні посади – це санкція, яка може застосовуватися виключно судом. По-третє, закон не має зворотньої сили. Це означає, що не можна судити людину за дії, які на моменті їх вчинення не тягли за собою відповідальності. А за цим законом пропонується зробити саме це. Ба більше, угода з «Газпромом» була підписана до незаконної окупації Криму Росією у 2014 році. І Польща за нинішньої правлячої партії «Право і справедливість» продовжувала купувати російські енергоносії впритул до цього року. Ці пункти об'єктивно не дуже окей для цивілізованого суспільства. І президент Анджей Дуда після шквалу критики вніс правки до закону. Вони скасовують застосування санкцій для людей, яких ця комісія визнає винними в діях під впливом Кремля, включаючи заборону їм обіймати державні посади. Точніше, замість санкцій комісія видасть заяву, що особа, яка була визнана такою, що діяла під російським впливом, комісія не гарантує, що вона буде належним чином виконувати свою діяльність в суспільних інтересах Польщі. Ну, ви розумієте, як це буде виглядати, коли у вересні перед виборами комісія скаже: ми визнаємо, що Туск діяв під російським впливом і не гарантуємо, що він буде діяти в інтересах Польщі. Ну, м'яко кажучи, контроверсійно. Також Дуда пропонує заборонити депутатам та сенаторам бути членами цієї комісії. І замість призначення голови комісії прем'єр-міністром голову обиратимуть вже в Сеймі. Але треба мати на увазі, поки що навіть правки Дуди не внесені, бо їх ще треба проголосувати у Сеймі. А за деякими джерелами цей крок президента Дуди став несподіванкою для керівництва партії «Право і справедливість». Тому можна плекати великі сумніви, що ці правки пройдуть у парламенті. А затвердження цього закону Конституційним судом країни, яке заплановано на 27 червня, це більше формальність, ніж реальна перепона на шляху до набрання чинності цього закону. Бо абсолютна більшість чинних суддів Конституційного суду Польщі були призначені Сеймом, в якому більшість належала партії ПІС. Свого часу через це в Польщі були серйозні протести. Дивіться у моєму відео про Анджея Дуду. Давайте спробую описати ситуацію коротко. Восени в Польщі парламентські вибори. Є два головних політичних гравця – правляча партія «Право і справедливість» та опозиційна громадянська коаліція. Лідером громадянської коаліції є Дональд Туск. Він був прем'єр-міністром Польщі, і за його каденції Польща поглибила енергетичні відносини з Росією. І через це партія «Право і справедливість» прийняли закон про створення комісії, яка буде розслідувати російський вплив та може заборонити обіймати державні посади особі, яку визнає такою, що була під цим російським впливом. В опозиції одразу зорієнтувались і зрозуміли, які ризики несе цей закон. Європейський Союз та Сполучені Штати вже висловили своє занепокоєння, але в Польщі заявили, що не вірять в здатність Європейського Союзу вжити обмежувальних заходів через створення цієї комісії. Європейська комісія і так вже заморозила 35 мільярдів євро з фонду постковідного відновлення для Польщі. А польський уряд скоро планує надати аргументовану відповідь для Європейської комісії з приводу прийняття цього закону. Анджей Дуда заявив, що вніс правки до закону та забрав у комісії можливість накладати санкції з позбавлення права обіймати державні посади. Замість цього комісія зможе зробити доповідь, яка межуватиме з публічним цькуванням. Але навіть ці правки Дуди треба проголосувати в парламенті. Тому, скоріш за все, ця комісія буде працювати та зробить відповідні доповіді напередодні парламентських виборів, попри те, що закон дійсно не дуже окей. В цілому питання російського впливу дуже актуальне, особливо на фоні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Бо російська влада десятиліттями корумпувала цивілізовані країни дешевими енергоносіями, а подекуди просто кейсами готівки. Інші країни також аналізують російський вплив на своїх державних службовців та на своїх політиків. І це правильно, і це необхідно робити. Навіть щось схоже зробили у Франції, але поза контексту виборів і трошки цивільніше в рамках парламентської комісії і без такої драми. Фон польських виборів однозначно забарвлює ситуацію. В додачу і вже традиційні питання до Польщі в контексті верховенства права та незалежності судової влади. Але для партії «Право і справедливість» ці вибори вирішальні, і стратегія обрана чітка – або все, або нічого. Якщо партія ПІС програє вибори, уряд сформує громадянська коаліція Дональда Туска, а президент Анджей Дуда продовжить обіймати свою посаду ізольовано від законодавчої та виконавчої влади. Партія «Право і справедливість» піде в опозицію. Щось схоже в історії Польщі вже було, і також з цими політичними ігроками.
Колись владу президента Леха Качинського, представника партії «Право і справедливість», ізолювали парламентські вибори. І тоді, у 2007 році, очільником уряду став його опонент Дональд Туск. А вже на наступних президентських виборах після жахливої катастрофи під Смоленськом, де загинув Лех Качинський, президентом Польщі став представник партії Туска Броніслав Комаровський. І для чинного лідера партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського ці вибори, скоріш за все, справа принципу. І попри те, що ПІС лідує в опитуваннях, розрив стає все менше і менше. Про парламентські вибори в Польщі, думаю, ми поговоримо в окремому відео. А в цьому я сподіваюсь сповісти вас про польський дискусійний закон, який робить особливий фон майбутнім парламентським виборам. Для нас в Україні це просто черговий акт політичного процесу в Польщі, нічого більшого. Розслідувати російський вплив конче потрібно, але бажано це робити цивілізованіше, але обов'язково робити. До зустрічі!